Я Кухарчук Софія, студентка другого курсу медичного факультету.
Стрийвус Тарас, студент першого курсу, фізична терапія та реабілітація.
Я вже 12 років займаюся бальними танцями, а також 7 років займалася народними, але все-таки моя душа більше лежить до бальних.
Я 10 років займаюся бальними танцями і тільки бальні.
З Софією ми познайомилися минулого року. Вона допомагала нам складати розминку для фізичного виховання другої зміни спортивних секцій. А Тарас прийшов цього року до нас на кафедру. Ми з ним познайомилися на дисципліні види оздоровчо-рухової активності. У нас там є деякі теми з танцювальної терапії. І я знав, що він займався раніше спортивно-бальними танцями в клубі «Альянс». Софія танцює соло, вона не має партнера, а Тарас недавно тільки завершив свою танцювальну кар'єру і планував посилено вчитися. Я вирішив їх познайомити для того, щоб вони стали в пару.
Ну, оскільки 3 роки танцювала сама, було трішки важко, бо привикла сама, все сама, і тут партнер, потрібно йому надавати більшу перевагу, щоб він керував. Але якось ми так зійшлися, і за тиждень-два ми вже досить гарно танцювали разом.
Мені було важко через те, що я покинув танці, типу, можна сказати, забув про них і тут повернувся, забув всі кроки, але все-таки ж ази я пам'ятав якісь основи з кожного танцю, і тому ми станцювались досить швидко.
Тримай і не відпускай, що для тебе біль, нескінчений плай. Тоді чекай, чекай мене. Тоді чекай, чекай мене. Образу залишай, І в останній раз ми помовчимо.
Ну, особисто я належу до творчого колективу, але я там танцювала з дівчатами-першокурсницями, ми також ставили латиноамериканські танці, але плануємо з Тарасом також створювати номери і танцювати в університеті обов'язково.